В тижні 7 днів. Один з них, згідно заповідей Божих, призначений для Бога як день відпочинку, богослужіння і молитви. Який цей день? І який день святкував Ісус Христос? Запитаймось у львів'ян.
Я щось навіть не знаю, <laughs> який день святкував Ісус Христос. Мабуть, день, коли люди дійсно повірили в те, що Він робить дива, те, що не дива, те, що він робить, він робить від Божої волі.
Якщо я не помиляюсь, я не пам'ятаю, здається, неділю.
Чому?
Тому що це день відпочинку. 6 днів працюю, сьомий відпочиваю.
Ну, взагалі по Біблії неділя. Бог сотворив неділю, щоб відпочити на сьомий день. Сьомий день тижня, неділя.
Ну, як він був спочатку іудей, то він святкував відповідно суботу.
А чому не знаю? Чому не знаю? Біблію читав так, вскользь, так що не скажу вам точно.
Неділю. 6 днів працюй, сьомий відпочивай. Тому що ну, 6 днів нам дано для того, щоб ми робили всі свої справи, там, що завгодно. А неділя – це такий день, коли ти очищуєшся, коли ти просто відпочиваєш. От нічого не робив цей день. От неділя.
Згідно Біблії, в суботу. Чому? Тому що важко <laughs> пригадати по історії, але це субота мала бути. І, можливо, зі змістом певних якихось календарних днів у нас це зараз виходить неділя, але, скажімо так, це була субота по біблійних правилах.
Любі друзі, ви коли-небудь замислювались, чому тиждень має 7 днів, а ці дні мають саме такі назви, які мають? Це просто детективна історія. В Древньому Римі тиждень був восьмиденним. Кожний день присвячувався якомусь божеству планеті, що відображалось їх назві. День Сонця, День Місяця, День Сатурна і так далі. Але раптом в цій імперії тиждень стає семиденним. І один з днів цього тижня в латинській, пізніше італійській і інших європейських мовах отримує дивну назву іншомовного походження, яка так чи інакше звучала як «сабато».
Чому так сталося? Можна виділити три основні причини. Древній Схід, Ізраїль, Асирія, Вавилон, Персія, тобто біблійні народи, мали біблійний семиденний тиждень. Друге, під впливом Сходу спочатку Римська імперія, а потім вся Європа перейняли семиденний тиждень. І третє, під впливом юдаїзму, а ще більше християнство, в календарі перекочувала субота, залишивши свою оригінальну назву. В єврейській мові власну назву мав тільки сьомий день тижня, який називався Шабат, що означає відпочинок. Це є прямою відсилкою до описаного в книзі «Буття» створення світу за 6 днів та Божого спочинку в день сьомий, який Бог благословив і освятив. Всі інші 6 днів тижня мають числову назву по відношенню до нього. День після суботи, другий день після суботи, третій день після суботи, третій день до суботи, другий день до суботи, день до суботи і знову шабат, день відпочинку та богослужіння. Цікаво, що в усіх слов'янських народів без винятку дні тижня за таким же принципом також мають числову назву по відношенню до дня з подібним змістом. Неділя від старослов'янського «не делать», тобто відпочивати. Далі понеділок – перший день після неділі, вівторок – вторий день після неділі, середа – третій день, середина тижня, четвер – четвертий день, п'ятниця – п'ятий день. А тепер логічно. Як би мав називатися шостий день? Можливо, шестиця? І дійсності, в древності у слов'ян цей день так і називався – шестиця. Мало того, були ще седмиця і осьмиця, тому що колись у слов'ян був дев'ятиденний тиждень. Неділя при цьому був дев'ятим днем, а середа називалася як третій день третейник. То чому ж раптом в усіх слов'ян тиждень також стає семиденним і один з цих днів отримує назву субота, відверто єврейська біблійна назва, яка має пряме відношення до четвертої заповіді «Пам'ятай день суботній». Як і в інших народів Європи, це сталося під впливом християнства та Біблії. І ось тут з'являється ця історична загадка. В назви днів семиденного нового тижня введена замість третейника назва «середа». Замість шестиці введена назва «субота». Седмиця і осмиця скасована, а неділя ще отримала назву «Воскресний день» або День Воскресіння на честь згадки Воскресіння Ісуса Христа, який згідно Біблії є першим днем тижня. І в дійсності так є, тому що середа є серединою тільки, якщо першим днем тижня є неділя. Таке враження, що хтось такими реформами хотів підкреслити, що саме субота є сьомим днем тижня.
Але виходить так, що в тижні ми маємо два дні, які по своїй назві фактично означають одне й те ж саме. Адже субота єврейською те ж саме, що і неділя слов'янською. Відпочинок. Два святі дні на тиждень. Не забагато? Дослідники кажуть, що в цьому відобразилась загальна проблема християнства. За біблійним вченням, сьомим днем тижня, днем Господнім і днем поклоніння Богу, який святкували і апостоли, і апостольська церква, є субота. За пізнішою традицією, яка розпочалася з 3 століття після Христа, днем поклоніння почали вважати перший день тижня, який у нас називається неділя або Воскресіння. І цей конфлікт традиції і Біблії, писання і передання продовжується вже 2 тисячоліття. То який день є днем шанування Бога? І який день шанував сам Ісус Христос? І який день би Він святкував, якби знову опинився тут на землі? Ось що Він робив, коли був серед нас. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. Хіба може бути для християнина щось більшим аргументом, ніж приклад Ісуса Христа? А яка ваша думка?